Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас чотирнадцяте січня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Та перш за все хочу привітати всіх Василів зі святом, в тому числі і свого чоловіка. Е, також ми вже виставили всі відео по Луцьку, можете переглядати на каналі, хто очікував. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір і разову перевірку авто. Е, список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи, чи краще вибирати автомобілі точково і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Citroen C чотири Picasso дев'ятого року, шість двісті ціна, так, один і шість бензиновий двигун, авто без підкрасів, е, автоматична коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг, номер телефону нуль дев'яносто шість сімсот сорок вісімдесят один п'ятдесят п'ять. Так, власників турбувати не будемо. Показуємо так деталі за телефоном. Є фаркоп, парктроніки. Так, друзі, авто семимісне. Volkswagen Touran десятого року, одинадцять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, на механічній коробці передач, сто п'ять кінських сил, двісті тридцять тисяч пробіг. То зачинене, шестиступенева механіка, мультикермо. Так, думаю, вам видно. Кондиціонер, підігріви сидінь і парктроніки. Opel Zafira дванадцятого року, сім шістсот ціна, один і сім дизельний двигун. Так, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, номер телефону видно. Так, замінено Г Р М і комплект зчеплення. Передні електросклопідйомники, показую стан автомобіля, мультикермо, шестиступенева механіка і клімат-контроль. І парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, шість сімсот ціна. Так, автомобіль пройшов Т О, один і шість бензиновий двигун, сто дев'яносто сім тисяч пробіг.
П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, стан, думаю, приблизно видно. Так, ще, ще є комплект гуми. Так, на автомобілі вже стоїть зимова, тут видно не буде, значить, ще літня. Ford C-Max одинадцятого року, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, сто п'ятнадцять кінських сил, комплектація Titanium. двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, номер телефону нуль нуль дев'яносто п'ять сто шість сорок сорок шість. Таке доглянуте авто, мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль і фаркоп. Renault Scenic сімнадцятого року, п'ятнадцять п'ятсот ціна, авто не фарбоване. Це у нас Grand Scenic, семимісний, один і п'ять дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят тисяч оригінального пробігу, тут наголошує власник. Номер телефону, два ключі, двадцяті диски, так, вісім аербегів, безключовий доступ. Ну, комплектація хороша. Думаю, що все не написали. Так, як би вам так показати? Ну, трошки видно стан сидіння, клімат-контроль. Volkswagen Touran сьомого року, сім сімсот п'ятдесят ціна. Так, це у нас п'ятимісний, один і дев'ять дизельний двигун, свіжопригнана, двісті тридцять п'ять пробіг. Так, сервісна історія. П'ятиступенева механіка, мультикермо. Так, клімат-контроль. І парктроніки. Opel Zafira, сім сімсот ціна, ще буде торг дванадцятого року. один і сім дизельний двигун на механіці, сто двадцять п'ять кінських сил, сто сімдесят три тисячі пробіг. Номер телефону є. Так, звичайно, семимісна, без підкрасів, пригнана зі Швейцарії. Каже, власник, свіжо пригнана. Передні електросклопідйомники.
Мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Renault Scenic п'ятого року, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, автоматичній коробці передач, сто двадцять кінських сил, сто двадцять вісім тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, так вона виглядає в салоні, приблизно вам має бути видно. Кондиціонер є, автоматична коробка. Так виглядає ніби досить доглянутою. Так, є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Sharan дванадцятого року, чотирнадцять триста ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, сто сорок кінських сил, авто в рідній фарбі. двісті сорок чотири тисячі пробіг. Є номер телефону. Так, з вашого дозволу покажу. Так, буде ще торг, а я покажу стан приблизно. Так, мультикермо. Так, дисплей, навігація, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так, дякую. Є парктроніки. Renault Scenic одинадцятого року, сім двісті ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, сто п'ятдесят п'ять пробіг. Затоноване сильно. А ні, буде видно вам, думаю. Стан сидіння точно видно. Шестиступенева механіка. Є парктроніки. Так, авто відкрили. Дякую. Покажу детальніше. Так, тут уже бонус. Так, клімат-контроль. Ford C-Max сьомого року, чотири шістсот ціна, один і вісім газ бензин, сто двадцять дві кінські сили, механічна коробка передач, максимальна комплектація G, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Чотири електросклопідйомники, світлий такий салон. Так виглядає п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, щоб вам було видно.
Volkswagen Touran. Сьомий рік, шість тисяч чотириста ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка передач, сто сорок кінських сил. Так, п'ятимісна, буде ще торг. Номер телефону, сподіваюсь, вам видно, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Чотири електросклопідйомники, мультикермо. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Так, тут ще раз номер телефону. Renault Scenic дев'ятого року, шість сто ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, вісімдесят дев'ять тисяч власник підказує оригінального пробігу.
То є оригінальний, бо дзвонять, а то
Ще раз точно номер телефону, бо мені сильно відблискує. Не знаю, чи вам видно. Так, о, так добре. Так, добре. Так вона виглядає. Комбінований салон. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так виглядає задній ряд сидінь. Панорамний дах є. І парктроніки. Opel Zafira в ексклюзивній комплектації о пі сі десятого року, сім тисяч шістсот ціна, один і сім дизельний двигун, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка передач, сто шістдесят дві тисячі пробіг, є сервісна книга. Так, тут номер телефону. Зафіксую вам. Але не зрозуміло, нуль дев'яносто три, а далі, здається, чотириста шістдесят два. Шестиступенева механіка. Так, бачу, є пошкодження на сидінні. Клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Так, є ще поруч Renault Scenic в комплектації Bose одинадцятого року. сім тисяч ціна, один і чотири бензин, механічна коробка передач, сто тридцять кінських сил, сто тридцять тисяч пробіг. Комбінований салон, шестиступенева механіка. Так, також є пошкодження на сидінні.
Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, сім тисяч шістсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, тут трошки буде погано видно, на жаль. Клімат-контроль і парктроніки.